Метод перкусійного масажу, якщо знову ми говоримо про класику, класично використовується як самурайський масаж. Дуже велике значення має ритм, саме тому, бачите, палички вони йдуть наборні, ми їх ще на, на, на нашому регіоні їх називають бамбуковими віниками і використовують саме в саунах. Але е, скажу так, що це більше екзотика, як якщо для сауни, тому що звичайний віник набагато ефективніший при пропрацюванні. Тому він більш цікавий саме як перкусійний масаж, який використовується при певних запитах і потребах. Ми будемо вам демонструвати, щоб ви розуміли як. Але якщо ви захочете вивчати саме самурайський масаж, ви повинні знати, що дуже велике значення там знову має ритм, тому що там вистукується ритм, людину, як і в креольському масажі, чимось вони схожі, погружають в певний такий трансовий стан, певна музика, і в цьому ритмі, до якого підготовили людину, вже робляться всі масажні рухи саме в цьому ритмі. Тобто дуже важливо витримувати ритміку. Ми, е, знову ж, оскільки це дуже екзотично і дуже окремо, ми більш покажемо для широкого загалу використання, де ми використовувати будемо саме його можливості як вібраційного масажу, і які можемо отримати з цього переваги, і як правильно його для цього використовувати. Як ми вже з вами говорили, бамбукові віники або масажер, який відноситься до такого типу масажу, як самурайський масаж. Ми будемо ним використовувати знову вібраційні рухи. Пам'ятайте, знову вам кажу, що вібрація нужна в двох основних типах. Коли ми розслабляємо м'язи, коли ми хочемо виконати дренаж, наприклад, тканин після антицелюлітних програм, коли ми розпрацювали спайки, а також при бронхітах, пневмоніях і так далі. Як саме зараз будемо з вами демонструвати. Звичайно, пам'ятаєте, якщо ми казали, хочемо, щоб відійшла мокрота, ми працюємо з грудним відділом, не, не трогаємо нирки. Якщо це антицелюлітні програми, працюємо з сідницями, нижніми кінцівками. Рухи зазвичай є декілька варіантів. Або парно ви працюєте, або асиметричні. Також ви можете його з'єднувати і працювати його з збільшеної маси, таке більш глибоке буде проникнення і удар буде сильніший. Крім того, ви можете наносити удар кінчиком, це буде такий, як хлистом, такий прямо збуджує рецептори шкіри. Ви можете наносити середню частину, це більш вже масажний рух. І якщо нам потрібна чиста вібрація, ми наносимо основи. І відповідно, якщо ми працюємо кінчиками, якщо середньої частини, і якщо основи, Якщо вам гарно чути, що навіть звук постійно міняється, але ви подивіться, як гарно гіперемірувалася шкіра. І якщо ж говорю, що це, якщо робота з мокротами, це тривало в одному місці для того, щоб мокрота відбулася. Якщо це ми працюємо з рідинами або з, для розслаблення м'язів, ми працюємо анатомічно з тим е, м'язом або з тою частиною тіла, якою нам потрібно працювати. Якщо це сіднички, ми тут працюємо з сідничками. При цьому ви можете поперемінно одним працювати, можете двома, як вам зручно. Можете прямо в процесі міняти частину, якою ви наносите удар.